Вітаю, сьогодні ми залетіли в таксі бос. Ось тобі поганий челік, а воно їдуть копи, і їм вообще пофіг на нього. Тому сідаємо е, в тачили, і отакий тут світ. Просто копам про пофіг просто на оцих бандитів там всяких. Так, а ми шукаємо нормальних клієнтів, бо в мене чотири шість бус, якби, та. М, Я одиничок не дуже хочу возити. Опа, трьошечка. Трошечка ще й а, цей. А, як він там? Оцей розшукуваний кент. Це добре, що він розшукуваний, бо він дофіга грошей дає. Отакі кенти дофіга грошей дають. Просто дофіга. І кенти, знаєте що? Він провіз нас так добре, що, типу, навіть е, жодної мігалки ми не знайшли. Фуф. Мені зараз було б ГГ. Але ні. Дивіться, ми його дуже швидко привезли, і він нам повинен нормально гроші дати. Так, бемкс. О, сімсот баксів. Нормас. Ось чому треба возити таких крас... кра... красних кентів. Ну, звісно, у мене сімерочка не влізе, у мене чотири і шість бус. Тому давайте. Опа, сім і два, ніфіга собі. Ото тут райончик, ото райончик. Так. шість, п'ять. А отаким кентам треба залазити в любу тачку. Ні, братуха, в мене, в мене погана тачка. Прикиньте, він каже мені. З тим, то, що він розшукує. Опа. У мене чотири шість? У мене чотири шість якраз кенти. Це ідеальний кент. Це, я так розумію, лікар, та? Доктор, так. Бемк, доктор. How are you? I'm fine, братуха. Якщо хочеш мене полікувати швиденько. А, в hospital тобі треба, окей. А, в лікарню так в лікарню, братуха. Зараз ми тебе привеземо, так. Бемк, бачу таксистів на мапі. І ось тобі копи, дивіться, ми їх втаранили. Ми просто їдемо так. І їм просто пофіг на мене. Їм просто пофіг, щоб ви розуміли. Так, отут треба буде повертати зараз. Так, чупункс. Бимк. Опа, а тут бізнесмени на тій стороні. Прикиньте, стоять вісім і три. Мощні, кенти, мощні. А доктор мені насипав тисячу доларів. Нормасик, нормасик. Їдемо далі. Їдемо далі, шукаємо нормальних кентів. Так, що тут? Опа, три вісім, давайте берем. Берем, Family до нас влізе. Бо ми на бусі. Кенти є просто на бусі, спеціально купую такі тачки, щоб максимально багатих і здоровенних кентів залазили. М, так, а, це не. А, це просто. Це не родина, це просто якісь кенти, які разом їздять. Може, друзі там, не знаю. Так, а поки що ми їх майже привезли. Дивіться, отакої. В, В, Х. Окей, братуха. Кенти, точніше. Оу-оу-оу-оу-оу. Хоча б на единичку привезти їх. Бенк. Що, чого ви не лазите? Все, вилазьте. Вилазьте. Так. А, сімсот сорок шість баксів.
М, Ну, звісно, два і три буде погірше, але хай буде. Опа. На один і п'ять на максималочку. Ми веземо їх, прикиньте, їм дуже подобається. А, це тому їм так подобається, бо в мене гіпертачка, їм просто пофіг на те, що а, це я погано їздю. Їм просто пофіг, бо в них маленький рівень, а їх взяв чотири шість бус. Прикиньте, як там для них зручно. Я думаю, та, я думаю, за цього. Так, їдемо, ти подивіться, я просто їх колбасю там, і їм пофіг. Якщо б був чотири шість там, то їм би так це не подобалось. М, так, але повземо ми на гору дуже повільно. Ще оці гіперповороти їхні, то ще капець. М, так, а куди нам треба? Ага, нам сюди. Оу, блін. Дивіться, ми навіть стоїмо, а їм ще пофіг. Так, скільки їм там? сто дев'яносто метрів, але їхати нам дофіга. М, Добре, що не треба тут хоча б заправлятись. Бо якщо б ми ще й заправлялись, ми б стільки грошей на них вбухували. І, скоріш за всього, нам би ніхто стільки не давав грошей. М, Бо вони ж такі бідні, два і три, типу. Так, а, капець, як багато метрів, але нам ще треба два повороти таких проїхати, прикиньте. Оцей і ще один. Капець. А, я ще й втаранився. Оу, їм почало щось не подобатись, прикиньте. Вони настільки офігіли, що їм не подобається, що я їх так довго везу. Прикиньте. Я ще можу зараз вийти і не вести вас, прикиньте. І ви будете самі пертись на цю гору. Ми, з вас п'ятсот тисяч доларів. А, ще тут повороти, блін. Family обнаглівша. Обнаглівша Family, реально. Ми їх нормально веземо, типу, а їм щось не подобається, прикиньте. М, Так, ага. Не буду я. О, по тисяча баксів сюди. Ну ладно, нормас, відбили. Відбили свою поїздочку. Так, бемкс. А ви прикиньте, звідси ще й злізти треба. А я не бачив жодного тут кінта. Окей. Окей, кінти. Dealer shop. М, Просто по приколу переспавнились сюди. Я щоб не йти. Щоб нікуди не повзти. Так, що тут? Ага. один і три, на оцих можна взяти. Оцих кентів можна взяти. два і три нормальсик. Угу. Але туди доїдемо, подивимося, що то за кент. Стоїть такий. Можливо, це цей розшукуваний. Ні, це вісім і три, всього на все і все. Все на все вісім і три, подумаєш? Фігньовий кент. Ага, я застряг, окей. Вилазим з тачки, переспавнюємо. Бемк. Залазим е, сюди і поїхали оцих кентів підвозити. А ні, не оцих, а от цього. А оцих кентів. Так, бимк. Е, пікап. Залазьте. М, парочка, я так розумію, це. Так, їм щось гіпер не подобається, прикиньте. Вони настільки офігіли, що їм гіпер щось не подобається тут. Да.
Якщо щось не подобається, можете вилазити. Хоча один і шість це, звісно, дуже добре. Так, бемк. Опа, їм почало подобатись то, що я їх колбасю. Нормас. Нормас, вони були в шоці, то що їх був взяв, але не дуже повільний він. Він не дуже повільний, реально. Опа, залазьте, вилазьте, точніше. Бемк, тисяча баксів сюди. М, Таких кінтів добре возить. А, типу, які д- е, кудись далеко їдуть, так. Опа, три, шість. М, Так, а, кінти якісь. Просто WhatsApp, WhatsApp, не знаю, що це таке. М, Знаю WhatsApp. WhatsApp не знаю. Хоча ні, WhatsApp я е, якраз і знаю. Так, їдемо. А їм вообще тут недалеко, та? А їм вообще тут недалеко. Так, опа, і тут ще й три два одразу. Типу, я одразу знайшов їм зміну. Причому такі самі, так, кінти тут. І let's go. Так, thanks. Нема за що. М, Так, беремо таких самих кінтів і везем. Hello, hello. Блін, настільки я довгий, так, кінти. Так, ну все, їдемо. Мгм. сорок п'ять кілометрів на годину. Летим просто. Просто летим. А, опа, а що він тут на зустрічній полосі робить? Так, отут трошки притормозили. А мені якраз отут і треба. Їх і зупинить. Бемк. Вилазьте. Бем, вилазите. Так, бемк, а, шістсот баксів. М, давайте оцих два і чотири заберемо. Так, бем. А, там залізо, до речі, можна взяти. Де воно? А, давайте туди по залізу. По залізу заганяємо. Так, братуха, мені сюди. Так, фуф, майже. Ну, ми втаранилися, але. Так, якщо ми знайдемо чотири і шість або чотири з чимось, то ми обов'язково кидаємо усі наші справи і веземо їх. Ну, так, п'ять. Майже, майже б. М, Опа. Тут, походу, ми зараз знайдемо чотири, я так розумію. Та. Хоча не бачу я чотири таких кінтів. Тому давайте от сюди звернемо. М, І куди мені? Ага, а мені сюди. Я вже знаю, куди мені заїжджати. Ага, цей кент теж також сюди заїхав. Ого, братуха, це моє. Братуха, це моє. Пікап. Оу. А, я, звісно, не пікап, але окей. Але окей. Так, братуха, розвертаємося, розвертаємося. Бемк. Ага, і в мене є хоча б цей. Куди мені їхати? Отут давай повернемо. Оу, подивіться, скільки тут людей. Подивіться просто зараз. Ніфіга собі, але в них маленька ця.
Якщо б там було чотири, я би кинув. Я б усі свої справи кинув би. І все так. Шкода, що за мною копи не ганяються, бо було б класно таксі. Возю так, е, таксі, типу, возю челів, яких треба кудись довести, а за мною копи ганяють, прикиньте. Ага, мені п'ятсот баксів дадуть, до речі. Так, давай, давай, давай. Давай. Оу. Ага, я провтикав. Я все провтикав, тому ми нубасики. Ну, ми туди не будемо повертати вже. Давайте по-чесному. Мені лінь туди їхати. Так, чотири чотири берем. А то стільки п'ять. Блін, не взяв. Не, не залізе. Окей, такий кент. Так, бізнесмен, бем. Hello, hello, братуха. Йому все буде не подобатись, бо він тільки... О, йому подобається, кенти, йому подобається. Це добре. Це добре, що йому подобається. О, один і чотири. Так, ні-ні-ні, братуха. Не втрачай відсотки, братуха. Ну ти, блін, опа. один і п'ять. Зелений бокс, блін. Ну, о. Все, вилазить. Вилазить, Кен дав нам тисячу сто баксів. Це нормальна тачка, він каже, тому поїхали далі. Так, воу. Воу. Опа, чотири три сюди. Мій Кент. Мій варіант. Берем тебе, братуха. Що, куди тобі треба, бізнесмен? Бізнесмену треба туди. Їдем. Їдем. Так, Central City, please. Окей, братуха. Зараз ми тебе привеземо туди швиденько. Так, полетіли. Мене якраз завжди всі пропускають, тому сюди поворотикс. Так. Опа, там. Якщо... Так, треба запам'ятати, що сюди треба повернутись. Сюди дуже треба повернутись буде, бо там цей. Блін, я провтикав, бо там оцей розшукуваний кент. Я запам'ятав, вроді, куди мені треба буде приїхати потім. Блін. О, такий самий кент. Ні-ні-ні, братуха. Так, все, він з'їхав. А, ні, це не такий самий кент. Це стара, це старий бус. Так. Давай, вилазь. Бем, фуф, виліз. Бізнесмен нам навалив а, тисяча двісті баксів. Так, скільки вас? чотири вісім. Не залазите. Не залізете до мене, тому полетіли. Полетіли, так. А, мені треба сюди. І сюди. Опа, чотири. Вау, чотири, прикиньте. Тут розшукувано на чотири зірочки. Так, треба зараз розвернутися так безпечно. О, так, ну давайте отак проїдемо. Отак, братуха, ми тебе провеземо. Щоб тебе ніхто не знайшов. Так, на дорогах на отаких найстрашніше їздить, бо тут, дивіться, копи їдуть. Так, бем. Ого, мені один кілометр їхать, прикиньте. Кінти мені один кілометр валить. З цим кінтом. Ніфіга собі. Так, вау.
Е, оу, а як вони знайдуть мене, цікаво? От як? А, а, от розкажіть мені. Оу-оу-оу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, треба сюди. Так, фуф. Фуф, майже е, попались, майже попались. Але я дуже класний водій. Так. А там. Ага, чотири сім, блін. Не залазять до мене. Що тут такий? Опа, тут ще такий кент. Блін, це нагору треба валить. Окей, треба буде повернутися до цього супермаркету, бо тут багато таких багатих кентів. Прикиньте, він просто вийшов. Він просто вийшов. Так, мем, вон, ага, він впав. Тому поїхали, поїхали далі. А, добре, що не треба нікуди повертатись. Так, давайте оберемо наймощніше. Так, чотири один. Добре. чотири один, чотири один. Скільки? п'ять вісім, не залізе. Так, чотири один і чотири три. Братуха, тобі повезло. Рейф, рейсер. Хі, hello. Так, а чи можемо ми взяти когось іще? Ні, ми не можемо взяти когось іще. Ага, бос аеропорт. Easy. Easy, їдем. Їдем. Зараз ми вас привеземо. Угу. Бо це easy зробити для мене. Просто їхати, щоб мені потім дали нормальне, нормально грошей. Опа! один три кілометри. Я буду багатим. Кенти, я після цієї поїздки буду гіпербагатим. Прям гіпербагатим. Я вже шістдесят їду. Так, driving fast. Ага, я, походу, більше шістдесяти сімдесяти не валив на цій тачці. вісімдесят. Так. Very fast, так. Братуха, так, я дуже швидкий. Сотка. Сотка, кенти, ми сотку валим на бусі. М? Ось чому мені такі тачки подобаються. Просто подивіться, ауч. Так. Ну, братуха, так треба було. Так треба було, ти живий, тому все окей. Так. Що я бачу аеропорт. Тому давайте заїдемо тут одразу. Одразу тут заїдемо. Я знаю, що а, мій navigation повинен все правильно показувати, але я думаю, що він нас не зможе завести прям в аеропортик. Йому ще нічого, нічого не подобається зараз. Ну, то зрозуміло, кенти його не везуть куди треба. Його просто не везуть куди треба. Ні! Кенти, ну мені не можна застрягнути тут. Блін. Опа. А якщо такое? О! Давай, тепер. Так, а тепер давай отакою штукою. Ага. Ми застрягли, кенти. Давайте аварійку бахнем.
Де? Протупив я, протупив. Ага, норм. М, окей, кінти, давайте телепортаємося і, можливо, купимо собі нову гіпертачку. Так, мотаємо униз. Де там моя тачка? У, Дуранго, вау, дощ. А, це не Дуранго чомусь. Воно показує, що це не Дуранго. А, так, що, ага. Наступна тачка коштує шістдесят тисяч. шістдесят, прикиньте. Да. шістдесят тисяч, у мене двадцять вісім. Тобто в мене половинка є. Це, звісно, все добре. Так, один на три фігня. Біжим, біжим, біжим. Так. М, А що там по офісу, до речі? Давайте туди телепортнемося і подивимося, що тут. Що тут? Де мій апгрейд? А, так, ага. Мені треба. Ага, сто двадцять п'ять миль треба проїхати. двісті. Прикиньте, наскільки повинно. Я повинен швидко їздити. сто двадцять п'ять миль повинен їздити двісті миль. І прикиньте. Опа, розшукуваний сюди. М, Червоненькі кінти, це добре. М, Вандал. Ага, поняв. Я поняв, хто ти такий. А, але ми все одно тебе повеземо. Так, і треба буде отак об'їжджати все. Так, по приколу. Ой-ой-ой-ой, я взагалі не в ту сторону їду. Так, братуха, вилазь. Мені такі кінти не потрібні. Бемк, я зараз заберу у цього а, бізнесмена. Скоріше за все, це бізнесмен. Це бізнесмен. Берем. Сюп. Ку-ку, братуха. Так, сюп, сюп. А, так, зараз ми тебе привеземо швиденько. Я буду дуже вдячний, якщо ти мені навалиш дві тисячі баксів. Так, чотири вісім. Ну, не вистачає ще. Мені не вистачає ще. А, так. І тут зараз треба буде трошки затормозити. І от сюди. Опа, тут військових дофіга, тут військових дофіга. Це гіпер добре, тому що ми їх всіх зараз заберемо. Подивіться, скільки тут просто військових. Так, бізнесмен нам е, тисяча сто навалив. Так, що тут? Ага, чотири один більше немає. А, блін, скільки тут військових просто. Так, давайте зараз запам'ятаємо на мапі. Де я? А, ага, знайшов, де я. Зараз я собі сфотографую, щоб туди ганяти кожен день. Кожен день. А, шкода, що туди а, не можна телепортуватись, типу, сюди. На жаль, тут немає нічого близько, але. Окей, ух ти, ю, прикиньте, вони одразу заспавнились на один і п'ять, і їм кудись там треба в бос аеропорт знову. Їм знову в бос аеропорт. Прикиньте, скільки там людей, то що весь час бос аеропорт. Цікаво, куди військові телепортуються? Точніше, летять.
М? Цікаво, цікаво. Так, все, їм почало подобатись. Так, кенти, вам зараз так подобається буде. Бо подивіться просто, я зараз сто двадцять п'ять миль буду летіти. Так, в мене вже червоним світиться. Типу, неправильно, що я так літаю, літаю на бусі. Але ну що я мені поробить? У мене клієнти. Моїм клієнтам подобається. Тепер давайте доїдемо а, цього. Оу, опа, отакої. Нам же сюди, та? Та, нам сюди. Кенти, нам сюди. Оу. Їм дуже сподобалось. Але, але. Я не можу звідси вилізти, кенти. А мені воно трошечки. Так. Давай, давай, давай. Блін. Які вони багані оці тачки. Навіщо ще це робить усе? Так. Давай, давай, давай. Окей, кенти, мені прийдеться вилізти звідси. Заспавнить тачку. Вона заспавниться в фіде і прийдеться знову їхати туди за новими військовими. А я вже проїхав, щоб ви розуміли, просто офігеть тільки. Так, давайте відкриємо мапу. Ідея. Ідея, я ще сиджу. Воу. Куди мене занесло? Ого, ніфіга собі, прикиньте. Мені ось сюди треба. Прикиньте. Так, мені сюди, а. Охо-хо-хо-хо. Давайте знову перетеплемося на офіс. Мем, нова тачка. Мемк. Ну і давайте. Нам ближче тепер. О, мені не ближче тепер. Бо я ще не розумію, де. Ага. Ні, ну тут ближче буде. Тут буде ближче вже. Але, скоріш за всього, я знайду якісь, е, якихось інших клієнтів. Ну і давайте все одно доїдемо. М, так. Ага, один і вісім, два, до речі. А, двожечка, давайте візьмемо цю, о, цю родину. Так, один і п'ять, how are you, I'm fine, братуха. А, так, кенти. І якщо вам подобається моя відролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. Так, я їх на максимально ікс п'ять привіз, щоб ви розуміли, наскільки я імбовий. Так, бемк. Зараз, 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 зараз. Тільки не втрачайте відсотки, бо я вас ніколи не припаркую. Так, бемкс. А, п'ятсот баксів заробили. І розвертаємося. Бемк, розвернулись нормально ще. Так, я бачив, ми звідси та прилетіли. Я бачив тут. Ні, ми не звідси приїхали. Але окей, так. Опа, чотири чотири. М, Всім розійтись, їде гіперклієнт. Бізнесмен.
Або бізнесвумен. Так, бемкс. І полетіли. Hello, hello. Так. М, Дивіться, ми зараз цього кента будемо обганяти. Бо цей чел нубасик. А, так, ось тобі дофіга військовий знову. Так. один і чотири веземо всього на все. Бізнесмени жлоби, і в них нема один і п'ять, один і шість, два навіть немає. Тому нема, нема про що з ними говорить. Good day. Так, бемк, все. Привезли на один і чотири бізнесмена. тисяча сімсот баксів заробили. Let's go. Так, вони н- бізнесмени мені махають, серйозно? М, Прикол. М, Бо це вперше, мені здається, я це побачив. Так, ще один. А, ще одна чотири один. Полетіли. How are you doing? Я не знаю. Я тебе возю вроде. М, Ну і це буде останній наш клієнтик. Так, о, цього кента ми обганяємо. А, і їдемо дивитися, якщо що. Якщо є ще чотири п'ять там якісь. М, Або чотири шість навіть. How are you doing? Та Green Box. Я не зміг заїхати в Green Box, бо я нубас. Я досі на один чотири. Так, я запаркувався на один чотири. Прикиньте, ідеалочка. тисяча триста. Ну, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі від ролика. Поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. М, Ну і дякую вам.